Розпаковка, що я купила в секонді на 1910 грн. Так як мені ніхто не вірив, коли я купувала речі по 39 гривень за кілограм, ну що ж, я пішла туди, там, де за кілограм 2200 гривень. Подивимось. І так, перше, що я придбала, це такі штани від H&M в паєтках. Ось такі от. Приміряємо. Ось такі от штани. Забула сказати, що обійшлись вони мені 850 гривень. Ось такі от. Це розмір S. Пішла я в цей секонд, щоб ви змогли зрівняти ціни і речі. Подивіться мої попередні відео, там, де я купувала по 39 гривень речі. І сьогодні подивитесь, що я купила на велику суму. Далі ось така кофточка ось за 720 гривень. Мені люди доказували, коли я ходила в секонд і купувала за 39, мені так прямо, ну знаєте, так писали, що таких цін не існує, коли я купувала по 10 гривень, багато речей, по 10-15 гривень. Ну, дивіться, за 720. Що ви тепер будете казати? Таких цін теж не існує. Приміряємо. Ось така от кофточка, вона дуже класна, але на ній написано, що це розмір L. Ну, М точно. Ось тут такі гарні рукавчики йдуть. Ну, бачите, вона на мене великувата. Я думаю, це М-очка, L, мабуть, так і є. Але сама кофтинка класна, просто, бачите, на мене вона не дуже гарно сіла. Блін, рукава в неї дуже гарні. І ось така от іще сукня за 340 гривень від H&M. Приміряємо. Ось така от сукня. Це у нас розмір S, но сукня, да. Дуже гарно, мені подобається. Ну що ж, кому що найбільше сподобалось, як ви скажете, чи ціна підходить цим речам? І також передивіться мої попередні відео і скажіть, що я краще купувала на більшу суму чи на меншу суму краще виходили покупочки.